Тягнете свою собаку по землі, а вона не хоче йти? Є рішення. По-перше, шукайте спочатку причини, чому вона не хоче, а потім вже вирішуйте якимось техніками. І причини всього три. Перші дві причини можна одразу відкинути, тому що це нормально. Е, у першому випадку ваша собака цуценя, тому їй дуже незручно, що ви за ошейник або за шлейку тягнете, і просто цуценя не хоче. Цуценя хоче досліджувати світ, а не йти за вами. Е, Друге, це якщо собака втомилася, да, тоді в цьому випадку просто берете собаку на руки і, якщо можете, понести її, бо вона дуже втомилася. І третя причина, саме головна, е, дев'яносто відсотків, чому собаки не ходять. Це тому, що ви вашу собаку так залюбили, що приподнесли її до рівня відносин в сім'ї рівності, де ваша собака має такі ж самі права, як і ви, як чоловік, дружина, сестра, брат. І в цьох, в цих відносинах залюбленості, вседозволеності, ваша собака скаже: я не хочу йти за тобою, чого ти мене тягнеш? Смаколик не хочу, тягнеш силою не хочу. І вона не буде ходити за вами. Рішення просте: створіть відносини з собакою в першу чергу вдома, де ваша собака не на голові у вас, де ви ругаєте її за те, що вона ставить лапи, кусає, гавкає, потребує нагло і порушує ваші кордони. Після цих зауважень вдома одразу собака на вулиці почне за вами ходити не за смаколика, просто тому що ви сказали «пішли», і ваша собака вас поважає і сприймає як лідера, а не слабака.